Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В радості, в мирі, в любові і в благодаті. Прекрасний час, благословенний час, який ми сьогодні маємо завдяки Господу. Не все так добре, як би ми хотіли, але Господь, е, вірю, що з кожного зла е, перетворює щось на добро. Е, це наша віра. Надіємось на те, що будуть покращення, і дійсно боремось за це, боремось чим можемо. А власне, тим, чим навчає нас Марія, а Марія нас навчає боротися молитвою. Молитва і піст зупиняє війни, каже. А сьогодні у нас війна, війна. І, звісно, буде спокуса не молитися і не постити. Це є <laughs> зараз найбільша атака, напевно, на українців, щоб не молилися і не постили. Ну, бо ми найбільше потребуємо. Уявіть собі тих людей, ну, які не потребують. Взагалі, що їм це робити? Ну, а деякі, дійсно, в Меджугорі знаю таких, які постять, моляться за мир в Україні, хоча, ну, якось не відносяться до, до нього. А, і шкода, коли знаю людей з України, до мене, до близьких українців відноситься більше це все. А, але ми так легковажимо. Ну, з постом, з молитвою. І шкода, шкода. Але не будемо тут сьогодні судити когось, а будемо дивитися на себе. Чи сьогодні е, в мене виходить постити, молитися, чи завжди це виходить, е, чи не завжди. Бо у мене, наприклад, теж не завжди це виходить. А, але важливо розуміти, що на це зараз націлен сатана, щоб нас вибити з цього, вибити е, з цієї духовності, з цих практик молитовних і постних. Ну, бо все буде створено так, щоб казати, що піст нічого не дає, молитва також. І бачимо там деякі, ну, я бачив фотографії, де е, написано на постерах Україні «Слава Богу», а перечеркують і пишуть «Слава Зе Се У». Е, це є такий хворий патріотизм, який, власне, доводять ці, ці лозунги, які я вже давним-давно казав, що ні до чого доброго ці лозунги не доводять. Типу «Слава Україні», «Героям слава», «Смерть ворогам». Це таке прокляття, таке, ну, тобто, коли я кажу «Слава Ісусу Марії», то багато претензій до мене приходить, чому Марії слава, бо тільки Господу слава, а тут слава Україні, героям слава. Е, та це все нормально. Слава Богу за те, що маємо, власне, цих Зе Се У. Бо якби Бог не дав, то не було би. І, власне, треба розуміти, що слава йде Богу і, і всім, хто з Богом. Слава і Святому Духу, і Марії, і ангелам. Ну, бо це є це Царство Небесне, це є військо небесне, яке бореться за нас. І, власне, в славі тут не йдеться щось не подрозумівати, що ми когось ставимо на перше місце. Бо на перше місце ми дуже часто ставимо сатану. А, а тут, знаєте, слава Марії нельзя сказати. Боже мій! І, і це, ну, це дивно, дивно звучить, але так є. Ці всі лозунги спрямовані для того, щоб молитву е, обезцінити, е, піст обезцінити. І, ну, і я вже приводив такі також приклади, що зазвичай кажуть молитва, та що там, уже коли нема що втрачати, тоді вже моліться. Коли вже безвихідно, тоді моліться. А Марія каже ні. Моліться зараз, сьогодні, коли ти ще маєш благословений час. Пости сьогодні, поки ще можеш. Можливо, вже в майбутньому не зможеш, що так будеш на хлібі і воді кожен день, тоді вже не буде різниці між середою і п'ятницею. Я, я, звісно, жартую, я доводжу до того, що важливо зараз, сьогодні, боротися за інший стиль життя. Це є дорога святості, дорога інакша, інакша дорога, інакше життя, яке підрозуміває під собою інший, інше мислення навіть, інше мислення, інше поводження, інші бажання, інші думки. Це все є дорога святості, до якої нас Марія заохочує. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте вересня дві тисячі восьмий рік. Дорогі діти, нехай ваше життя знову буде рішенням за мир. Будьте радісними носіями миру і не забувайте, що живете в благодатний час, коли Бог через мою присутність дає великі благодаті. Не закривайтеся, дітоньки, але використовуйте цей час і шукайте дар миру та любові для вашого життя, щоби стати свідками для інших. Благословляю вас своїм, моїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання, якраз до мого вступу. <laughs> Бачите, Марія, ну, вона просто дає вступ, а потім, ну, бо вірю, що завжди надихає Святим Духом. Е, і потім Марія під, підкреслює, що це час благодаті. І каже, е, дорога дитино, до тебе каже. Головне розуміти, що до тебе каже, до мене сьогодні каже Марія, не до всіх, не до когось, а до мене.
Дорога дитинко, дорогоцінна моя дитинко, нехай твоє життя знову буде рішенням за мир. Мир, бачимо, це рішення. Рішення. Бо я сьогодні вирішую, чи мені дивитись новини і розбивати мій внутрішній мир, чи читати Слово Боже і зміцнювати свій внутрішній мир. Це рішення? Рішення. І, і це рішення залежить від мене. Господь не може це рішення прийняти за мене. І повірте, в Medjugorje можна жити і не мати миру. Спокійно, в новинах, в якихось там, не знаю, інших реаліях, ну, постійно себе розбивати. Бо ці всі новини, скролінги, тіктоки, все, що має стрічки, які можна крутити, це все розбиває. Втрачаємо зосередженість і втрачаємо мир. Бо мир там, де зосередженість, там, де є гармонія і спокій. А коли ми крутимо це все, то ми, я би назвав це, якби мастурбуємо свої емоції. Вибачте за такі слова, але так є. Ми свій просто дофамін. Дофамін, у мене, до речі, є ролик про дофамін. Ну, не пам'ятаю, чи є, але, здається, є. В шторах подивіться останні ролики про дофамін. Власне, як ми його втрачаємо і що це є наша, наша якби, наш потенціал. І коли ми його викручуємо, продаємо, віддаємо, то ми втрачаємо потенціал. Потім не маємо сил для життя, не маємо сили для реалізації, не маємо сили для Божої волі, для Божих задумів, для Божих планів. Бо ми себе просто злили. Будь радісним носієм миру і не забувай, що живеш, живеш, живеш в благодатний час. Каже Марія, будь радісною носійкою миру і не забувай, що живеш в благодатний час. Скажемо, да який час? Війна, голод, катастрофи, катаклізми. А Марія каже, це благодатний час. Благодатний час. Що ти живеш в благодатному часі. А чому благодатному? Бо ти живеш, сьогодні дихаєш. Ще поки що. Ну, може, вже не всі, не всім дозволено дихати вільно, але, слава Богу, ще за повітря якби, ну, не можуть нас його забрати. Тому дихаємо, живемо благодатний час. Важливо зрозуміти, що час благодатний – це сьогодні, не вчора і не завтра. Закінчиться війна, все пройде. Але якщо будемо жити в часі очікування, що колись прийде цей благодатний час, то він не пройде, бо він витікає сьогодні. Він сьогодні протікає цей благодатний час.
Е, не забувай, каже, що живеш в благодатному часі, коли Бог через мою присутність дає великі благодаті. Марія каже, через мою присутність тут, на землі, Бог дає великі благодаті. Не закривайся, дитинко, але використовуй цей час і шукай дар миру та любові для свого життя. Не закривайся на це, не, не тіряйся, не втрачай, не чекай. Е, не закривайся. Не, ну, не губись, не губись десь в, в якихось інформаційних просторах, а, а використовуй цей час і шукай дар, дар миру і любові для свого життя, щоб стати свідком для інших. Бачимо, це є такий, ну, якби заохочення нам бути іншими і дійсно шукати, використовувати цей час для дару миру в нашому житті, щоб ми отримали цей мир, цю радість, цю благодать, цю любов, і щоб стали свідками цієї любові. Тільки так. Інакше, ну, не вийде. І Марія каже, благословляю тебе своїм материнським благословенням на ці пошуки. Сьогодні практика. Шукаємо миру. Не в Тіктоку, не в Інстаграмі, не в Фейсбуку, а шукаємо миру в Слові Божому. Бо е, е, мир приходить від Бога через молитву. І це треба зрозуміти, і цим треба жити. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.